Генеральна прокуратура ніяк не заспокоїться. Не висохли чорнила після рішення Печерського суду про зміну запобіжного заходу Юрку Сиротюку на домашній арешт. Як прокурор Шевчук вже оскаржує рішення, вимагає повернути націоналіста на нари до Лук'янівського СІЗО.
Вони подали апеляцію, ще навіть не бачачи рішення в суді, бо там було уточнення, помилки виправляли, але прокуратура е, чомусь дуже поспішає це рішення, вони хотіли розглянути ще до того, як його, скажімо, звільнять з СІЗО.
У призначену годину в апеляційному суді всі на місцях – судді, адвокати, Юрко Сиротюк. Проте засідання коротке і безрезультатне. Прокурор Шевчук прийшов із пустими руками.
Мені вчора теж в телефонному режимі лише повідомили, що буде апеляційний розгляд. Я вважаю, що, напевно, скарга не обґрунтована, не опирається на норми закону, але я її не бачив.
Чому прокуратура обстоює подальший арешт? Щоб я сім місяців посидів в тюрмі, е, нахапався там туберкульозу, посидів е, якихось речей, потім ще на сім місяців. Ми ж розуміємо, що ця справа не має судової перспективи, бо все до останнього, з першого до останнього слова в цій справі сфабриковано, і хтось має за це відповісти.
Сам Сиротюк походжає по коридорах суду із знаменитим браслетом, пристроєм стеження. Дружина Юлія поруч із чоловіком.
Його відпустили десь в дванадцятій, а в п'ятій він повернувся додому. Тобто, щоб ви уявляли, скільки йому його там налагоджували, чіпляли. Потім приїхали додому вони, вони чіпляли, власне, я не знаю, як це називається, цю коробочку до вікна, тому що вона в інших місцях не ловила, антени не бачила.
Ну, собі носив таку штуку. Тут телефон стоїть, навігатор. І слідкувати, щоб не розрядилася батарея, бо як розрядиться батарея, тоді за мною виїжджає спецназ міліцейський. <laughs> Я не жартую. І сьогодні знову і поліція, і дільничні міліціонери. Дуже переживають за мене, охороняють. Так що хуліганства в моєму будинку не буде дуже довго.
До апеляційного суду прийшов звичайний сусіда Сиротюка з лісового масиву. Його вразила історія захисника Конституції. Обурює все, що відбувається на його очах у будинку.
Була трохи смішна історія, вони ніяк не могли увімкнути спочатку цей девайс, тому що він спочатку не бачив мережу, потім він не бачив супутники, потім виявилося, що немає сім-карти, сім-карту купили, вставили, він потім знов щось не бачив, не міг зв'язатися з базою міністерства, хтось десь спав, то, ну, в общем, близько чотирьох годин співробітники райвідділу бігали по подвір'ю з цим пристроєм. Ну, вони чесно намагалися його ввімкнути, але я так розумію, що він, ну, трохи беушний.
Ти на лісовому буваєш?
Сиротюк не приховує, він повний праведного сарказму і зневаги до псів системи.
Як два місяці назад, так і зараз. Скажу, я нікуди втікати не збираюся. Процес, на якому влада хоче посадити понад двадцять учасників Революції Гідності, це буде обвинувачувальний процес проти цієї влади. Це буде політичний процес, влада цього процесу не витримає, і це для неї буде політична смерть.